Вітаю вас, мої дорогі підписники і гості каналу. Вітаю вас, мої дорогі козироги. Сьогодні для вас таро гороскоп на червень. Подивимося, що на вас чекає спочатку, в середині і кінці місяця. Також не забуваємо, що розклад є загальний, не індивідуальний. Тому він може в когось програватися, в когось ні, а в когось навіть частково. І так, на початок місяця на вас чекають якісь вагання, якісь роздуми, зважування за і проти і прийняття якогось важливого рішення, яке потребує гарно все обдумати і без поспіху прийняти рішення, яке вам потрібно буде зробити. Повішений говорить, що ви дуже запуталися, що ви вагаєтеся і не можете прийняти те важливе рішення для себе. Вам потрібно все гарнесенько обдумати і надовго в такому стані вам перебувати не можна. Беріться, збирайтеся з думками і прийміть уже для себе те важливе рішення. Дев'ятка кубків говорить, що на вас чекає гарний період, гарні новини, буде чекати, можливо, якісь гості для вас будуть. Також може бути здійснення вашого бажання, що говорить про те, що рішення ви приймете вірне. Королева мечів говорить, що будуть трудності на вашому шляху, але ви зможете втілити все одно свої плани в життя. Сонце вам говорить, що успіх буде у всіх сферах вашого життя, за що б ви не взялись. Дуже гарна карта. Взагалі для вас місяць буде дуже значний. Початок місяця особливо. Уже третій старший аркан. Верховний жрець або ж ієрофант, який говорить про те, що все, що будете робити, буде направлене на покращення життя вашого в майбутньому. Також карта говорить, що вам не потрібно забувати про себе, вділяти час собі, на свій розвиток і приділяти час своєму іміджу і так далі. Також карта говорить, що вам просто необхідно відновити сили і енергію, відвідати ті місця, де ви можете відпочити душою, не тільки тілом, а й душою. П'ятірка пентаклів говорить, що в середині місяця вам потрібно поберегти свої кошти і не витрачати їх на зайві речі. Просто саме-саме необхідне, щоб потім не зіткнутися з проблемами. Вісімка пентаклів говорить, що будете дуже багато працювати. У своїй роботі приділяйте увагу всім дрібничкам, всім деталям. І ні в якому разі не впускайте можливість навчитись чомусь новому. Дев'ятка пентаклів говорить вам про те, що на вас чекає стабільність у всіх сферах вашого життя. Ви будете впевнені в завтрашньому дню і не будете думати, що на вас чекає. Буде все гарно, стабільно, особливо у фінансовому стані.
Імператор говорить, що буде для вас піддержка якоїсь впливової важливої людини. Також, можливо, буде якісь важливі розмови з вашим керівництвом і, можливо, і з кимось із рідним, з людей, які для вас в авторитеті, які дадуть для вас гарну пораду. Також карта говорить про те, що ви можете повести за собою колектив, показати, що ви гарний лідер, і навіть можете отримати підвищення. Хто цього бажав, то може бути таке. Двійка пентаклів говорить, що не потрібно братися одночасно за декілька справ, а робити все поступово, тоді буде все гарно вдаватися у вас. Вісімка жезлів говорить вам, що на вас чекають дуже швидко якісь новини ви отримаєте. От щось ви розпочнете, щось почнете діяти в якійсь сфері, і на вас дуже швидкий швидкий результат чекає, якісь гарні бистрі новини, які ви не думали, що так швидко для вас прийдуть. В когось, можливо, буде переїзд в інше житло, в когось нова робота, а в когось може бути навіть і переїзд за кордон. Все буде розвиватися дуже швидко і несподівано для вас. В кінці місяця на вас чекають якісь тривоги, недосипання, безсоння постійне. І тривоги ці ви самі до себе притягуєте своїми думками. Вам в кінці місяця просто потрібно буде відпочити і відпочити, от побільше позитиву в своє життя внести, щоб позбавитися оцих тривожних періодів. Шестірка пентаклів говорить, що ви обов'язково отримаєте допомогу, якої так потребували. Можливо, якийсь подарунок гарний для вас буде, або ж ви будете комусь надавати допомогу, хто у вас її просив. Семірка кубків говорить про ваші мрії, що ви дуже багато мрієте, більше мрієте, чим дієте. Мріять, звичайно, непогано, це дуже добре, але треба дивитися, які мрії ви дійсно можете втілити в життя, і не потрібно їх боятися втілювати в життя, а діяти потрібно, якщо це дійсно реалістично. Паж мечів говорить, що ви дуже різко, негативно реагуєте на критику в вашу адресу, що створює вам додаткові проблеми. Будьте спокійніші і зробіть із будь-якої критики, яка направлена на вас, висновки. І виправіть усе, і все у вас буде налагоджуватися. Рицарь кубків говорить, що у вас кінець місяця не період, в якому потрібно сумувати і грустить. Період, в якому на вас чекає гарний, позитивний, приємний період в житті, романтичний, який будуть, можливо, якісь сюрпризи на вас чекати. Також карта говорить, що просто радійте, насолоджуйтеся життю.
Насолоджуйтеся літом. Туз мечів говорить, що які проблеми у вас виникали, ви дуже швидке рішення знайдете тої чи іншої проблеми. Просто от тут була проблема, думали, голову ламали, як її вирішити. Тут швидко, от навіть, можливо, ви вже не сподіватиметесь на вирішення тої чи іншої проблеми, а рішення прийде і дуже швидко і несподівано для вас. Підвівши підсумки, можна сказати, що на вас чекає досить гарний період. Період, в якому, да, потрібно буде зробити дуже важливе рішення для вас. Ви будете довго вагатися і сумніватися, що вам вирішити. Але ви таке впораєтеся зі своїми емоціями і приймете вірне рішення, яке принесе вам, скоріш за все, здійснення вашого бажання і гарні новини. Сонце вам говорить, що на вас чекає успіх у всіх сферах вашого життя з початку місяця. Все, що будете робити, буде на покращення вашого життя в майбутньому. В середині місяця ні в якому разі не потрібно витрачати зайвих коштів на якісь там лишні речі. Все саме необхідне купуйте. Будете дуже багато працювати, але це дасть змогу покращити ваше фінансове становище і мати стабільність у своєму житті. Не беріться одночасно за декілька справ, робіть все поступово і буде чекати на вас досить гарний успіх. Досить швидко все прийде і несподівано для вас якісь новини будуть розвиватися, яких ви навіть не очікували. В кінці місяця буде якийсь такий період тривожний для вас, ви будете дуже погано спати, не висипатися і постійно будете себе накручувати. Побільше позитиву внесіть в своє життя, якихось прогулянок, відпочинку, медитації, і все налагодиться, ви отримаєте допомогу, якої чекали, або ж скоріше ви будете комусь надавати допомогу. Менше реагуйте на критику, більш спокійні будь, робіть висновки з тої чи іншої ситуації, в якій вас критикували, просто виправтеся. Гарний буде романтичний період, чекати період, в якому не потрібно сумувати і притягувати негатив у своє життя. Дуже буде швидке якесь вирішення ваших проблем. От ви навіть не очікували вирішення, але воно для вас буде. Несподівано для вас самих. На вас чекає гарний період, важливий для вас. Да, будуть проблеми, можете стикатися з якимись невдачами, але це будуть всякі там дрібнички, з якими ви обов'язково впораєтеся. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментуйте. Бажаю вам вдалого, гарного місяця. До побачення!